Всім привіт! Сьогодні будемо розпаковувати бездротові навушники від магазину MOYO. Приїхали вони в поштомат Нової пошти безкоштовно. Запаковані в плівку і фірмовий скотч. Про сервіс магазину MOYO додати мені немає чого. Він, як завжди, на висоті. Все швидко, без зайвих питань, зручно по оплаті, по доставці. Якщо поставити галочку не перезванювати, то зайвий раз не задовбують дзвінками, якщо нема питань. Запаковано якісно. Картон. І як бачимо, навушники доїхали в цілості. Тобто навіть можна замовляти на подарунок і навряд чи з упаковкою щось трапиться. Тут накладна. Тут, мабуть, інструкція з гарантійкою, але ми її дивитись зараз не будемо, щоб зекономити час. Я думаю, нікому це не цікаво. Цікаво, що всередині. Всередині маємо ще одну інструкцію і в паперовому піддоні, і в паперовій обгортці є чохол з Type-C роз'ємом і навушниками всередині. Я замовляв білий колір, він такий трохи сіруватий. В них є ще білий з блакитним відтінком і не пам'ятаю, який ще. По-моєму, ще є. І є два варіанти таких навушників. Вони з гумовою, тою, як вона називається, прокладкою, та що вакуумна, і в більш класичному виконанні. Мені підходять класичні. От, контакти проклеєні також плівкою, щоб не розряджались і не заряджались зайвий раз. Так, і якщо покласти їх отак, бачимо, що пішла зарядка. Це жовте я не знаю, що буду дивитись, можливо, що треба зарядити сам кейс. В комплекті також іде USB-C шнур, якщо комусь він потрібен. Подивимося, чи є інструкція українською, як завжди.
Це гарантія. Так. Російською і українською є. Тут, напевне, інструкція в малюнках. English, Франція. Так, тут інструкція в малюнках. Тут є українська мова. Ось вона. Але це тільки інструкція з безпеки, тому навряд чи багато людей її читають. Хоча, можливо, там щось є цікаве, подивимося після. Покупкою задоволений, раджу магазин MOYO. Дуже привабливі бувають умови по цінах, з акціями, з бонусами, по доставці і сервісу. Все, як завжди, на висоті. Всім дякую, до побачення. Додам, що ззовні до коробки кріпився повноцінний посібник користувача українською мовою, де прям все дуже детально розписано, так що, я думаю, ні в кого проблем не виникне.